Хмари диму, палаючі шини, розібрана бруківка, барикади та обличчя мітингувальників у відчаї. Весь жах під час протистоянь на Майдані показали фотохудожники Ігор Волосянкін та Маріана Харді на виставці у музеї сучасного мистецтва «Пласт - Арт». У двох залах розмістилися 70 світлин. Та це далеко не всі фотографії, що були зроблені нашими земляками у Києві під час акцій протесту. Не замислюючись, вони поїхали у столицю лише з однією мрією – показати Майдан з обох боків барикад. І кілька разів були на волосину від смерті.
Что у человека самое дорогое, пожалуй, это его жизнь. Естественно. Вот есть несколько кадров и у меня, и у Марьяны, где ведь фотограф, когда снимает, он в это время не защищен. Мы смотрим только боковым зрением и не отбиваемся, то есть мы самые уязвимые в этот момент. И, пожалуй, в этот момент больше было вероятности расстаться с жизнью. Вот, пожалуй, есть несколько кадров, которые могли быть запросто, это не преувеличение, запросто могли быть последними в нашей жизни.
Каждый кадр, который здесь, в принципе, он особенный, потому что мы их добывали. Ну, я думаю, что есть те кадры, которые вот опасные, они, наверное, самые дорогие.
Виставку відкрили символічно, зі свічкою у руках та зворушливими спогадами. Адже майже кожен з присутніх побував у ті важкі дні на Майдані і як ніколи твір Великого Кобзаря «І мертвим, і живим» звучав особливо тривожно.
День і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
Не залишили байдужим пронизані сумом фотографії і архієпископа Чернігівського та Ніжинського владику Євстратія.
Сум за тих, хто загинув, сум за тих, хто був побитий, поранений, скалічений, кого досі ще не знайшли. Сум за все те, що, власне, сталося, що привело до необхідності виходити на Майдан, обіймається з радістю. Радістю через те, що дух вже переміг. Майдан і український народ перемогли саме тому, що виявили незламність духу і виявили бажання перемагати зло добром.
Уповав на Господа й голова обласної ради, який також був у Києві під час протистоянь. І саме ікона Божої Матері врятувала йому та його однодумцям життя. Та каже, Майдан ще не закінчився.
Майданом стала вся Україна. А сили зла, вони йдуть. То був Майдан в Києві, а сьогодні Майдан є в Донецьку, в Криму. І те, що говорив владика, Бог є, і Він збереже Україну.
І хочеться сказати сьогодні тим силам зла, що їм не вдасться великий український Майдан задушити.
Перший заступник міського голови Микола Миргородський на виставку прийшов не з порожніми руками. Вручив Мар'яні Харді фотоапарат від народного депутата України Валерія Дубіля, адже поруч із нею провів на Майдані не один день.
Ми зустрічалися з Маріаною декілька разів. Вона приходила, так сказати, знесилення і падала. Каже, я настільки встала, що вже не можу навіть рухатися, тому падала там на матрасу в наметі і відпочивала. Вона була і в ті критичні дні, коли це було і 17 лютого, 18 лютого вона була там. Тобто вона була там, де було важко.
Самі ж фотохудожники наголосили, що їхньою виставкою не нав'язували комусь думку про те, що Майдан – це погано чи добре, а лише хотіли поділитися тим, що бачили на власні очі.